Таке питання на ваш розгляд. Когось пропозиції, питання? Тоді ставлю на голосування. Ставлю на голосування питання про ненадання згоди на залучення та допит представника Смідинської ради у кримінальній справі. Я не голосую, тому прошу, хто за те, щоб не надавати згоду? Хто за? Проти? Утримались?
Я утримався.
Ви не голосуєте, він утримався. Як завжди.
Миколайович, а аргументуйте, чого ви?
Бо я не компетентний в даній ситуації.
Ну вам же ж роз'яснили. Чого? Того, що згідно от і Кримінального кодексу, і всіх процесуальних кодексів, якби була відсторонена Оксана Іванівна від виконання своїх обов'язків, тоді секретар ради виконує всі обов'язки, тоді секретаря ради або когось можна було б залучати. Виконує обов'язки свої Оксана Іванівна, і також вона є, має, ну, також виступати у суді. Не можна залучати когось з сторонніх.
Подивіться, будь ласка, відкрийте, будь ласка, закон про місцеве самоврядування в Україні. І зараз скажу, яку гляньте, будь ласка, статтю.
Це на закону,
Стаття 12, перша частина. Є у вас на чому відкрити? Ні, ну дивіться, то тоді, ні, просто щоб ви розуміли, що тоді когось тоді з вас треба буде залучати. Я, ну, типу, я реальну картину кажу. М?
А то хіба якийсь старий? Ні.
М? Микола Миколайович, ви відкрили?
Не відкрию, бо в мене пам'ять все. Пам'яті мало. Не пам'ять, а гігабайт.
Пункт який?
Перший.
Сільський, селищний голова, міський голова є головною посадою
Зараз я зачитаю пункт.
Да. Ми гроші не давали.
Стаття 12. Сільський, селищний, міський голова є головною посадовою особою територіальної громади відповідного села.
Ще робиться щось.
Обирається відповідною територіальною громадою на основі загального рівного прямого виборчого права шляхом таємного голосування. Строк повноважень сільського селищного голови визначається Конституцією. Сільський, селищний, міський голова очолює виконавчий комітет відповідної сільської селищної ради, головує на її засідання. Не може бути депутатом, суміщати свою службову діяльність. Зараз.
З іншої посади.
Зараз 42. Там ще є 42 стаття. Ні, я не можу іншої посади. Зараз.
Ну, викладачка ні.
Викладачка. Ну.
4 кусочка десь по 20 метрів. Десь я там на повороті.
Так.
Ну, по 20 десь 30 метрів такий аркуш виходить. А в лісі там нічого не
Так, стаття 42. Повноваження сільського селищного голови починаються з моменту складення ним присяги. Далі. І закінчується в день відкриття першої сесії відповідної сільської селищної ради, обраної на наступних чергових виборах, якщо рада не була обрана з моменту вступу на цю посаду. У разі звільнення з посади сільського голови у зв'язку з достроковим припиненням його повноважень або його смерті, а також у разі неможливості здійснення ним своїх повноважень, повноваження сільського голови здійснює секретар сільської селищної міської ради. Далі. Повноваження сільського селищного голови можуть бути припинені достроково у випадках, передбачених статтею 79.
Так. І пункт 4, відповідно статті 42, стосується того, що сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території додержання Конституції та законів України, виконання актів Президента України та відповідних органів виконавчої влади, організовує роботу відповідної ради її виконавчого комітету, підписує рішення ради та її виконавчого комітету, вносить на розгляд ради пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря, вносить на розгляд ради пропозиції про кількісний персональний склад виконавчого комітету, вносить пропозиції щодо структури виконавчих органів, здійснює керівництвом апаратом ради та її виконавчого комітету. Так, програми. Зараз я скажу вам ще. Представляє територіальну громаду, раду та її виконавчий комітет у відносинах з державними органами, іншими органами місцевого самоврядування, об'єднаннями громадян, підприємствами, установами та організаціями, незалежно від форм власності, громадянами, а також у міжнародних відносинах відповідно до законодавства. Звертається до суду щодо визнання незаконними актів інших органів місцевого самоврядування, місцевих органів виконавчої влади, підприємств, установ та організацій, які обмежують права та інтереси територіальної громади, а також повноваження ради та її органів. Укладає договори відповідно до законодавства, веде особистий і забезпечує на відповідній території додержання законодавства щодо розгляду звернень громади та об'єднань. Здійснює інші повноваження місцевого самоврядування, визначені цим та іншим законами, якщо вони не віднесені до виключних повноважень ради або не віднесені радою до відання її виконавчих органів.
Дивіться, тут таке, потерпілу сторону може представляти тільки сільський голова. Але ж так як є сільський голова обвинуваченою особою і представляти, ну отут суд має розібратися, і вони теж нам написали листа, що то внутрішнє так би, питання сільської ради. Але ж законодавство випливає, що сільський голова має представляти інтереси в суді, не хтось, поки він виконує свої обов'язки. І ото тим приймається таке рішення, чого, ну кого направляти на суд, якщо голова виконує свої обов'язки.
Да, ну, тобто ви можете дати пропозицію, я типу не проти.
Ну, зрозуміло, я за.
То що?
Ми можемо поставити питання повторно на голосування.
Поставте на голосування. Ще раз.
Ще раз.
Так.
Ну, а як же?
У Верховній Раді 10 разів голосують.
Ми тепер до Верховної Ради. Да?
Давайте ставте на голосування ще раз.
Я просто що хочу сказати.
Просто не зрозумів чоловік, от і все.
Ну.
Ну,
Ні.
Давайте ще раз.
по-перше, ж таке питання треба, щоб
Ще не голосуємо.
Да.
знали і наперед депутати.
Дивіться, ну в мене просто судове засідання перенесли з одного числа на раніше. Повірте мені, що я, ну, типу, я готова роз'яснити.
Ні, ну я кажу, якби просто знали і обговорювали, то б не було б такої ситуації.
Прошу тоді голосувати про ненадання згоди на залучення на допит представника Смідинської сільської ради у кримінальній справі. Я не голосую. Хто за?
Так.
Всі за?
Так.
Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Все.
Різне там було що.
Так, різне це вже в мене стосується не...
Ні, ще це.
А, Володимир Васильович.
Говори.
Так.
Так. Ну, ми вже цю тему зачепили. Просто я хочу прозвітуватися перед депутатами, бо переважна більшість людей вже в курсі. Ми використали ці гроші, які надавали на друк цієї оригінальної книжки. Я дуже думаю, вона того вартує. Скажу, що її можна побачити у всіх селах, в школах, бібліотеках, в церквах, молитовних будинках, в сільських радах. Можна познайомитися, цікава книжка. 15 людей замовили за свої кошти. Крім того, в районній нашій бібліотеці в Ковелі вона є, і в Старовірівській бібліотеці. От, і кільком людям ми подарували з загального фонду. Це Лазарукам,
Олещука.
Олещукам. Це є в Журавлині, де найбільша кількість людей, і на Заболоття, де мама померла, а дітки залишилися. Так, де Марчука.
А остальні куплять.
Як захочуть. Так. Ми дамо тоді оголошення ще, і якщо є бажаючі, ну вже от Сергій Іванович замовив, можна замовити.
Угу.
Агітацію провести.
Про це?
Так, ну хто там хоче ще до кого 4 до 5 можна догнати там.
Нагнати.
Так, і тоді попадете в додатковий тираж.
І війти в історію. Хай помолодіємо.
Так, питання вичерпано.
Ні, ще й в мене питання.
Так.
За аптеку. Оксана Іванівна, коли у нас буде аптека в селі?
Буде.
Буде.
Колись.